У тебе проблеми, Бобі. Автор Юрій Шумук. Оповідання із збірки розповідей "Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період 1930-х років і інших років". У тебе проблеми, Бобі. 17 серпня 1931 року. Сан-Франциско. Дон Карбьонаре і двоє його гангстерів-охоронців увійшли до роздягальні чемпіона підвальних кулачних боїв чорношкірого боксера Мамби Джонсона. Мамба готувався до бою. Він стрибав біля боксерської груші, періодично наносячи по ній удари. Його тренер, білошкірий товстун, який стояв неподалік, пив кока-колу і їв пиріжок, періодично підказував своєму протеже бити грушу інтенсивніше і стрибати вище. Містер Карбьонаре сів на лавку і запалив сигару. Мамба стрибав біля груші і враз зупинився. Його розлючений погляд окинув усе тісне приміщення, і він промовив: «Хто тут запалив?» У відповідь мовчання. Мамба кинувся до тренера і схопив його за комір. Гірчичка з пиріжка потекла по підборіддю тренера. Він розгублено потис плечима. «Це я запалив», витягнувши ноги вперед і розвалившись на лавці, промовив Дон Карбьонаре. Один з його гангстерів дістав серветку і просякнув нею піт на лобі свого боса. Мамба відпустив тренера і перевів погляд на мафіозного боса. Три серйозні понівечені шрамами обличчя впились своїми скляними очима в обличчя боксера. «Гарний запах диму», – промовив Мамба Джонсон. «Чудові сигари палите, містере
Карбьонаре,
продовжив бос. «Містере Карбьонаре», – повторив боксер. «Це Гавана?»
Я прийшов сюди не для того, щоб обговорювати сигари, які я палю,
уточнив Дон Карбьонаре.
Я прийшов поговорити з тобою про справу.
Це стосується бою? Запитав боксер.
Так,
кинув бос.
Сьогоднішнього спекотного вечора відбудеться бій між тобою і Стюартом Бігсом з Філадельфії на прізвисько Скажений Бик.
Це не новина для мене,
посміхнувся Мамба, поглянувши на свого тренера.
Боксер приступив знову битися з боксерською грушею.
Хлопчику мій,
продовжив пихато Дон Карбонаре.
Скажений бик – серйозний суперник. Він чемпіон боксу у Філадельфії. Ти гадаєш, що подужаєш його?
Так, відмахнувся боксер.
Хех,
посміхнувся бос.
Усі ставлять проти тебе, не дивлячись на те, що ти чемпіон тут, у Сан-Франциско.
І чому ж ставки проти мене? Запитав Мамба.
Тому що бик більший за тебе, і він професіональний боксер, а ти підвальний щур,
відповів Дон. Мамба зупинився, він поглянув на Дона. Чому це я щур? Дещо роздратовано запитав боксер.
Бо ти боксер-підпільник,
пояснив Дон Карбонаре. Мамба хотів щось відповісти, але Дон продовжив.
Ти не можеш перемогти скаженого бика, бо він справжній чемпіон, а не ти.
Я чорний мамба. Мене так кличуть тут, у Сан-Франциско. Я грім та блискавка серед білого дня для будь-якого бійця, який виходить проти мене, закричав Мамба Джонсон. Він і справді лютував.
Заспокойся, хлопче,
посміхнувся бос.
Я просто хочу запропонувати тобі невелику справу.
Що за справа? Роздратовано запитав боксер.
Так, у тебе шансів проти скаженого бика немає. Я пропоную тобі лягти у п'ятому раунді,
промовив Дон Карбонаре. Що? Розлютився ще більше Мамба. Ніколи!
Я пропоную за цю справу $500,
промовив Дон. Ні, відрізав боксер.
Хочеш 1000 баксів? Дам тобі 1000,
продовжив торгуватись бос. Ні, розлючений боксер почав щосили гамселити боксерську грушу. Здавалось, вона от-от впаде на землю або лусне від граду ударів чорного мамби.
Моє останнє слово $1500. І ні центом більше,
востаннє запропонував Карбонаре.
Для такого дилетанта, як ти, Мамбо, це неймовірні гроші. Ти за бій отримаєш набагато менше, якщо переможеш. Чого точно не станеться, погоджуйся.
Боксер перестав гамселити грушу. Він важко дихав, піт ріками сходив з голови по чолу і по всьому тілу боксера. Мамба Джонсон поглянув на Дона Карбіонаре. Я не зрозумів, почав Мамба. Якщо ви так впевнені у тому, що я програю бику, тоді чому ви намагаєтесь мене купити?
Бо я хочу лише підстрахуватись, хлопчику мій,
пояснив Дон. Чудово, посміхнувся боксер. А тепер слухай мене. Мамба Джонсон переміг не один десяток першокласних бійців Сан-Франциско та інших штатів. Мамба ніколи не торгував, не торгує й не буде торгувати своїми переконаннями. Я виходжу на ринг не заради грошей, містере, а заради того, щоб зустріти дійсно сильного бійця, який мене переможе. І тоді, коли я зустріну такого бійця і програю, потисну йому руки і покину ринг назавжди.
Але
не встиг Дон. Ваш скажений бик вийде на ринг проти чорного мамби і переможе сильніший, продовжив боксер. Я зітру бика по рингу тоненьким шаром.
Я зрозумів,
посміхнувся Дон і піднявся з дивана. Він уже хотів іти геть, але до нього підбіг тренер Мамби. Містере Карбіонаре, почав він, облизуючи кетчуп зі своїх вуст.
Я поговорю з Мамбою, якщо ви не заперечуєте, наодинці. Добре,
кивнув мафіозний бос.
Ми чекаємо у коридорі.
Дон і його гангстери покинули роздягальню боксера. Тренер приступив до розмови з принциповим боксером, кинувши на те, що $1500 – це дуже великі гроші. За дверима було чутно напружену розмову двох голосів, тони яких підвищувались з кожним словом, перетікаючи із голосної розмови в крики. Потім почулися якісь дивні приглушені звуки, схожі на удари, і розмова стихла. Двері відчинились, і у коридорі з'явився тренер боксера. Він тримався однією рукою за лице, але це не дозволяло йому прикрити роздуту від удару боксера щоку. Вибачте, але він не погодився, промовив тренер. Бій буде чесним. Тренер знову зник за дверима. Що будемо робити, бос? Запитав один з гангстерів.
50 тисяч доларів поставимо на перемогу Мамби Джонсона.
Задоволено посміхаючись, промовив Дон. А якщо він програє? Запитав другий гангстер.
Ні,
відмахнувся Дон Карбіонаре, потираючи руки.
Цей боксер не програє. Він був заряджений на перемогу, але я, про всяк випадок, підлив трохи гасу до його полум'я чемпіона, яке горить у серці і в очах Мамби. Його не куплять, він не впаде.
Цього ж спекотного літнього вечора відбувся боксерський бій між Стюартом Біксом з Філадельфії на прізвисько Скажений Бик та Мамбою Джонсоном із Сан-Франциско на прізвисько Чорний Мамба. Гонг, і почався перший раунд поєдинку. Мамба і Бик обмінялись декількома ударами, щоб розвідати, з ким вони мають справу. Завершився перший раунд без якихось серйозних сутичок. Хтось із зали вигукнув: «Нігер впаде!» Дон Карбіонаре лише озирнувся на натовп у той бік, звідки пролунав вигук. На обличчі боса мафії з'явилася задоволена посмішка. Він запалив сигару і продовжив посміхатись, голосно відповівши при цьому:
«Він не впаде!»
І дійсно, два наступні раунди Мамба гамселив Стюарта щодуху, і цей бій був схожий більше не на змагання, а на побиття чорношкірим боксером із підвалу білого чемпіона по боксу із Філадельфії. Дон Карбіонаре вже подумки рахував неймовірно велику суму грошей, яку для нього заробляв Мамба. У четвертому раунді радість боса мафії підтвердилась першим нокдауном, у який Мамба відправив Стюарта, скаженого бика. Проте бій продовжився. Перекошені від люті обличчя тих людей, які поставили свої гроші на Стюарта, або замовкли, незадоволено нахмуривши брови, або вигукували в адрес чорношкірого бійця невтішні висловлювання.
«Забий того Стюарта нахрін!»
Дуже гучно вигукнув Дон Карбіонаре. Хтось із натовпу обурено відповів на слова боса, але враз стулив пельку, як тільки головорізи мафії очима почали шукати серед натовпу голосистого крикуна. Бос продовжував задоволено стежити за перебігом бою.
Другий нокдаун настиг Стюарта Скаженого Бика вже у шостому раунді бою.
Восьмий раунд, Баррі!
Задоволено промовив Дон Карбонаре до одного зі своїх гангстерів.
У восьмому раунді, Баррі, Мамба завалить бика. У восьмому раунді.
Бій продовжився. Деякі глядачі, які зробили свою ставку на бика і у яких здали нерви, покинули підвальну залу, де проходив бій. Дон був задоволений перебігом бою. У сьомому раунді Стюарт Скажений Бик намагався узяти ініціативу у свої руки, однак доволі швидко втомився і в останні декілька секунд пропустив два потужні хуки від Мамби Джонсона. Восьмий раунд бою почався із серії потужних ударів Мамби. І здавалось, що цей чорношкірий боксер не просто не втомився, а набрався ще більше сил, аніж на початку бою. Стюарт Скажений Бик пішов у глуху оборону і зрідка випускав кулаки уперед, намагаючись потрапити по Мамбі. В останню хвилину Мамба Джонсон знову накинувся на свого опонента. Купа найпотужніших ударів від Мамби посипалась на Стюарта. Очі чорношкірого боксера блищали неймовірним хижацьким вогнем. Його тіло було повністю залите потом. Мамба в момент перестав боксувати. Він опустив руки і вийшов на середину рингу.
Що ти в дідька робиш?
Заволав Дон Карбонаре.
Добий того бика! Ти сильний боєць, це усі побачили. Не ризикуй, добий того покидька, добий!
Мамба окинув поглядом розлючену залу і повалився на землю. Рефері кинувся до бійця. Він зупинив бій. До Мамби підбігли лікарі. Стюарт сидів в кутку рингу, не маючи сил підвестись. Через декілька хвилин на ринг прибігли медики з носилками.
Що він робить?
Лютував бос мафії.
Він що, упав? Він впав? Ця падлюка впала. Він продався, продався.
Дон підлетів до свого помічника і схопив його за комір.
Через годину я хочу бачити цього вилупка у передмісті. Ти знаєш, де саме.
Розлючений Дон пішов геть із приміщення, а Мамбу Джонсона винесли на носилках.
Менше аніж через 2 години Мамба Джонсон був привезений до покинутої ферми далеко за містом. Там на нього чекав Дон Карбіонаре. Дон сидів у шкіряному старезному кріслі. Навпроти нього стояло ще одне таке саме крісло. В нього й посадили боксера Мамбу Джонсона. Він був одягнений так само, як і на ринзі: боксерські шорти, боксерки і боксерські рукавички.
Ти б хоча би переодягнувся, знаючи, до кого на прийом їдеш.
Розлютився Дон Карбіонаре. "Сер", промовив один з його гангстерів.
Замовкни.
Відрізав бос мафії. Він дивився на скляні широко розплющені очі боксера. Дивно, але той був надто напружений і, здавалось, що він імітував дошку, яку намагаються посадити в крісло. Спина і ноги рівні, руки по швам і погляд перед собою.
Бачу, ти дійсно незламний.
Помітив Дон Карбіонаре, бачачи, що боксер дивиться перед собою і не моргає. "Містере Карбіонаре, – промовив інший гангстер, – можна ми вам дещо повідомимо?"
Я повторю тобі те саме, що сказав твоєму напарнику телепню.
Заволав Дон.
Замовкніть обидва!
Мафіозний Дон підвівся з місця і обійшов крісло боксера. Він поклав руку на плече Мамби Джонсона і хотів стиснути з усіх сил свої пальці так, щоб боксер зрозумів, що Карбіонаре теж сильний. Однак м'язи боксера були напружені, немов сталь.
Міцний.
Промовив Дон.
Міцний і холодний, як сталь. Мені подобаються такі люди, як ти, Мамбо. Однак я не розумію, навіщо ти упав, будучи за крок до перемоги.
Дон Карбіонаре сів у своє крісло. Він дивився на застигле обличчя боксера, і його думки були присвячені лише неймовірній витримці Мамби.
Хто тобі заплатив?
Дон запалив сигару і відкинувся на спинку крісла.
Добре. Скільки тобі заплатили? Хтось перебив мою пропозицію?
У відповідь мовчання.
Не хочеш говорити?
Лютував Дон, знову здійнявшись з місця. "Сер", – прорізався голос одного з гангстерів.
Та замовкни, ідіоте!
Кинувся на гангстера Дон. Той замовк. Карбіонаре знову переключився на боксера.
Я втратив колосальні гроші, Мамбо. Просто величезні гроші. Я навіть порадив деяким дуже впливовим людям поставити на тебе свої гроші. І ми всі програли. Ти підставив усіх, Мамбо. Я гадав, що ти воїн, а ти продажна хвойда.
Дон знову всівся у своє крісло. Він глибоко вдихнув і поглянув на Мамбу, який і бровою не поворухнув з моменту початку їхньої бесіди.
Що будемо робити далі, Мамбо? Як будеш відробляти мені збитки?
У відповідь мовчання.
Чому ти не міг бути таким кременем на ринзі? Чому ти ліг, адже твоя перемога була так близько?
В кімнаті запанувала мертва тиша. Тиша, яку перервав голос одного з гангстерів. Він ліг, бо у нього зупинилось серце. Дон Карбонаре з подивом поглянув на своїх помічників. Ті кивнули у відповідь. Він перевів свій погляд на тіло боксера.
Це що, труп?
Запитав він. Ми намагались вам сказати про це, однак ви не слухали нас, пояснив один із гангстерів.
Ви приперли мені труп мамби?
Не вірив почутому дон мафії. Так, сер, кивнув у відповідь один з гангстерів. Коли ми наздогнали автомобіль швидкої допомоги і зупинили його, медики нам казали, що боксер помер ще на ринзі. Ми не знали, як вдіяти, і вирішили привезти тіло до вас. Дон підійшов до тіла Мамби Джонсона і присмалив його шкіру на руці сигарою. Почулося характерне шкварчання і запах смаженої гуски або індички під сметанним соусом на Великдень. Мамба лежав незворушений.
Точно мертвий.
З жалем у голосі промовив дон Карбонаре. Він підійшов до одного з гангстерів і простягнув руку. Не потрібно, містере Карбонаре, промовив жалібно гангстер.
Потрібно.
Холоднокровно відповів Дон. Гангстер поклав у долоню свого боса пістолет.
Кожен мусить відповідати за свої вчинки, Бобі.
Будь ласка, не треба, благав гангстер, упавши на коліна. Ми не знали, що він помер.
Ви?
Здивувався Карбонаре.
Хе!
Голосно розсміявся він, вийшовши на центр кімнати покинутої ферми.
Вам нічого довірити не можна. Усе доводиться робити самому. Цей хитродупий боксер гадає, що може мене ось так взяти і кинути на гроші, просто померши? Дзузьки, я збираюсь розірвати його дупу на бананове лушпиння, а потім повернусь і допалю свою цигару. Поки я буду відсутній, нічого не чіпайте, телепні. Зрозуміло?
Так, кивнув гангстер. Так, так, кивнув гангстер Боббі.
Добре.
Посміхнувся дон Карбонаре. Він приклав пістолет до своєї скроні
Скоро повернусь, не сумуйте.
і натиснув на спусковий гачок пістолета. Тіло Дона, немов лантух гною, ляпнуло на підлогу.
Фух, витираючи піт з лоба і піднімаючись з колін на ноги, промовив гангстер Бобі. Я думав, він мене пристрелити хоче. Він поглянув на свого колегу. Треба швиденько тут прибрати все і змиватись.
Тихенько, заперечив інший гангстер. Бос наказав чекати на нього і нічого не чіпати.
Ти серйозно? Здивувався Бобі. Він щойно застрелився. Як він повернеться з того світу? Хапай давай його за руки. Бобі кинувся до бездиханного тіла і вхопився за його ноги. Його напарник дещо засумнівався. Ну, чекав Бобі, чого ти стоїш? Нам потрібно позбутися двох тіл.
Я не знаю, бубонів інший гангстер. Почекай, я зараз збігаю, боса запитаю, я швиденько.
Почекай, не зрозумів Бобі. Куди збігаєш і кого запитаєш? Пролунав постріл. Бездиханне тіло гангстера впало на підлогу. Бобі розпрямився. Він стояв посеред кімнати. Один. Один серед трьох трупів, двоє з яких при житті були дебілами. Бобі видихнув і вхопив свого мертвого боса за ноги. В цей момент до будинку покинутої ферми під'їхав автомобіль. Звідти вийшло декілька чоловіків. Є хтось у будинку, пролунав голос одного з них. У вас усе добре? Це поліція. Ми чули постріли, у вас усе в порядку? Бобі відпустив ноги свого боса і розпрямив спину. Він здихнув і приречено промовив. Ой-ой, у тебе проблеми, Бобі. Великі проблеми.